Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо вам отаку от міні-трактор переломка Forte сто дев'яносто два. Це модель двадцять п'ятого року, сто дев'яносто два G, вісімнадцять коней. Е, має у вас загальна вага триста двадцять три кілограма. Він іде на бензині, є такий самий дизельний сто дев'яносто п'ять D модель називається. Він коштує у вас тисячу сімсот сімдесят доларів, цей коштує тисячу шістсот двадцять. Із переваг. Е, тут дуже легке кермування. Ось, стоячи на місці, я можу однією рукою спокійно обертати. Тут все легко керується, е, може справитись навіть дитина, я вас впевнюю. Е, значить, у нього непогана рама, захист від ударів, у нього є ручний старт, е, у нього дві пере-, дві коробки передач. Перша, друга, третя на передню коробку і перша, друга, третя на задню коробку. Запитаєте, де тут задній хід? Друзі, ставите передню, задню на нейтральне положення, вмикаєте реверс. Він у вас окремо з-, зліва розташований. Е, так, це у нас щеплення. Е, колеса дев'ятнадцять і сім на вісім, е, тобто ширина і висота. В комплектації два катка і два вала фрези з комплектом ножів. Також причепний, е, вірніше не причепний, а підйомний механізм. Є у вас причепний підпалець, е, типу мотоблочного типу. Е, для заглиблення у вас регулюється отаким от, получається, штифтом. Тут, я думаю, буде видно. І це у вас вал відбору потужності, який, по суті, отак от... Ох, ні, так не прокручується. Там он защолки, трішки треба віджати і прокрутити, він е, знімається, там маленький вал відбору, можна поставити е, якусь косарочку, е, спеціальні, які йдуть для таких переломок, можна поставити якесь базове обладнання, яке розташоване і може кріпитися отак от під палець. Е, гідравліка тут, звичайно ж, ручна, немає гідроциліндра, е, сидіть зручно. Кермо е, у вас велике, для кермування, в принципі, все легко, тут повний привід, вона їде дуже жваво, без проблем. Е, коштує такий тисячу шістсот двадцять доларів. Є модель на дизелі, вона коштує тисячу сімсот сімдесят доларів. Е, тому, якщо вам подобається, доставка у нас безкоштовна, без передоплати. Набирайте, замовляйте, ще по наявності є по п'ять штучок і того, і того. Всім гарного дня!